Друзі, вітаю! Сьогодні 10 липня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні з нами в студії вже традиційно офлайн і онлайн Олег Пендзин, економіст, експерт економічного дискусійного клубу. Вітаю вас, пане Олеже.
Так, я вас також вітаю.
І, пане Олеже, хотів би з вами сьогодні проговорити, бо зробити висновок, певне, буде складно, про те, чого нам очікувати від наших західних партнерів в контексті ухвалення санкційного пакету в Сенаті поки що. Принаймні Сенат каже, що ми співпрацюємо з Білим домом і ми погоджуємо всі позиції, і до кінця липня пекельні санкції проти Росії можуть бути проголосовані. Ми вже про це з вами говорили, але там з'явилися нові подробиці, ви нам розкажете, в чому їхня саме суть. Також учора провалений 18-й санкційний пакет. Словаччина сказала ні, але і Естонія сказала ні. Але Естонія сказала по-іншому. Так, також цікава заява була, і також не погодили бюджетне фінансування України на 28-34 роки, це на 7 років. Там передбачали 100 мільярдів євро. Для нас Угорщина стверджує, що це гроші на війну, тому вони нам не потрібні, бо Європа не знає, де їх знайти. Пане Олеже, от по грошах, що ми отримуємо від першого, другого і третього?
Ой, давайте почнемо дійсно з грошей. Дійсно, мені здається, що це питання надзвичайно важливе. При цьому є моменти, які безпосередньо стосуються кожного українця. Якщо умовна конференція в Римі, санкційний пакет проти росіян – це щось таке, що тисне на Росію, що може покращити ситуацію у війні, то виділення грошей – це наші з вами сьогоднішні статки, які в дійсності для пересічного громадянина є надзвичайно важливими, направду. Тому я з вами погоджуюся, що, напевно, треба почати з цих умовних грошей. Хочу нагадати, що приймаючи участь онлайн в виступі на конференції з відновлення Римській, Шмигаль озвучив цифру, що на наступний рік Україні треба 40 мільярдів доларів. Чули, так?
Ще 40. Ще 40.
Ні, всього зовнішньоекономічного фінансування треба 40 мільярдів доларів.
Угу.
Ця цифра не є дивна, якщо ми уважно з вами подивимося, 23-й рік, 24-й, 25-й, 26-й.
Угу.
В середньому загальний обсяг макроекономічного фінансування, яке закриває повністю весь соціальний блок зобов'язань держави, це якраз от чисто умовно там 40 мільярдів доларів, 37, 41, але не суть. Тобто кожен рік всі соціальні зобов'язання держави коштують 40 мільярдів доларів.
І за це платять наші партнери.
Давайте ми запам'ятаємо ту цифру, тому що вона є в дійсності важлива.
Угу.
Це по сьогоднішньому курсу десь там трошки більше 1,6 трильйона. Зразу є дуже цікавий момент, коли ви подивитеся бюджетну декларацію на 26 рік. У нас з вами дохідна частина бюджету 2,5 трильйона, розхідна 3,5 трильйона, різничка трильйон.
Угу. Угу.
У мене питання, а де ж ті 40 мільярдів, про які говорить Шмигаль? Бо 40 мільярдів – це трошки більше, аніж трильйон, це трильйон 600.
Угу.
Але це вже таке, це арифметика, і я думаю, що до безпосередньо там вересня місяця, коли в Верховну Раду будуть подаватися проект бюджету на 26 рік, там ці цифри будуть відповідним чином уточнені, нема питань. Але пообіцяти можна все, що завгодно. Питання джерел. Тобто, звідки наші партнери, а ми вже з вами почули пропозицію щодо 100 мільярдів доларів на найближчі роки в бюджеті Європейського Союзу для України, які на сьогоднішній момент знову підвисли через позицію Угорщини. Звідки візьмуться ці гроші? Значить, давайте, щоб в нас не було з вами ілюзій. По великому рахунку, джерел тих грошей є два. Ми не беремо Сполучені Штати Америки, які чітко сформулювали свою позицію. Вони не дадуть Україні грошей у 2026 році. Ні в гранти, ні в кредити, ні по ленд-лізу, ні по будь-якому іншому сценарію, тому що в проєкті бюджету, який сьогодні готується для прийняття в Сполучених Штатах Америки, а в них фінансовий рік починається осінню,
Так.
немає жодної копійки для України. Навіть немає в традиційних видатках Пентагону, так як вони там, як правило, закладають, і цього немає.
Угу. Угу.
Де Європа може взяти такі гроші? Ну, джерел двоє, і не інших нема. Перше джерело – це податки європейських громадян. Ну, гроші платників податків. Ну, пам'ятаєте, казала Маргарет Тетчер свій час, що немає державних грошей і гроші платників податків. Глибока правда. Це перше джерело, надзвичайно проблемне. Тому що, ну, дивіться, я вже завжди казав, що на сьогоднішній момент європейський політикум приймає рішення, виходячи з двох ну, реально, з двох великих емоцій. Це емоція страху і емоція жадоби. І в залежності від того, яка емоція перемагає, ми маємо з вами різні реакції на ті чи інші речі.
Угу. Тут боїмося, тут не хочемо давати, так.
Тут боїмося, а тут нам шкода. Тому періодично ми бачимо ті коливання, але ми маємо розуміти, перше джерело – це от кошти платників податків. І в 2023 році 18 мільярдів євро від Європейського Союзу в кредит ми отримали від грошей платників податків європейських.
Угу. Угу.
В 23-му. В 24-му році це були гроші платників податків. В 25-му році ми отримали кредит, за рахунок, який буде погашатися за рахунок доходів від заморожених російських активів, а це друге джерело. Тобто друге джерело – це заморожені російські активи.
Угу.
Хочу нагадати, їх приблизно 300 мільярдів. З них 190 мільярдів – це гроші, які заморожені в Євроклірі, це гроші, які сьогодні вкладені в облігації євробонди європейських країн, і вони дають певний прибуток. Власне, прибутки, які мають теоретично отримати на найближчих 10 років, вже розписані під погашення кредиту, який ми отримали у 2025 році. І лишається там, хто говорить 50, хто 70, хто 100 мільярдів коштів, які сьогодні заморожені в банківських структурах Європейського Союзу. Щось в Швейцарії, щось в Німеччині, в інших банках. Тобто там є от ті кошти. І коли ми чули з вами про 100 мільярдів доларів, 100 мільярдів євро, які пропонувалися до передбачення в бюджеті Європейського Союзу для подальшого виділення Україні, одним з джерел планувалося певні юридичні процедури по відношенню до цих коштів. Тобто не до тих 200, які вже розписані, а до тих, що будуть.
Угу.
Це раз. І другий момент. Ми вже почули з вами ще дуже цікаву пропозицію перекласти гроші Єврокліру в більш ризикові вкладення, які дають вищий дохід. Чули, так?
Для мене це новина.
Так. Дуже цікава річ. Перекласти гроші Єврокліру в більш ризикові операції з більшим доходом. І, власне, на наступний рік там умовних 16-17 мільярдів євро планується через такі перекладання і через інші речі пошукати.
Угу.
Це, от, власне, виникло якраз безпосередньо перед цією Ukrainian Recovery Congress в Римі, і, власне, це одна з пропозицій.
Угу.
Тобто, по великому рахунку, треба розуміти наступне. Європейці сьогодні Навряд чи будуть давати гроші за рахунок власних платників податків. Це для європейського політикуму шлях в одну сторону, тому що за їх плечами стоять в тому числі ультраправі, які дуже часто будуть користуватися подібними речами, говорячи, а на що нам це потрібно, краще ті гроші віддати власному населенню.
Угу.
Але от лишаються заморожені російські активи, які, напевно, будуть джерелом в тій чи іншій мірі фінансування допомоги Україні.
Я можна, пане Олеже, ще два джерела, а ви прокоментуєте. Третє джерело – це все ж таки на законній підставі включити видатки в бюджети кожної країни і давати Україні гроші в рамках тих 5% ВВП, які передбачені на оборонку. І ще один механізм – це друкарський верстат. Його свого часу запускали під час коронавірусу.
Значить, дивіться, я поясню. То, що ви назвали третім і четвертим джерелом, це є механізм, це не джерело.
Угу.
Якщо ви це передбачуєте в бюджеті до 35-го року щодо збільшення видатків на безпеку і оборону, ви все рівно маєте звідкись ті гроші взяти.
Так, погоджуюсь.
Це гроші європейських платників податків.
Угу.
Ну, немає інших грошей. Ви можете передбачити щось в бюджеті тільки тоді, коли ви маєте от відповідне джерело. Що стосується друкування грошей, хочу нагадати, що є Європейський центробанк. Ми з вами говоримо тільки за допомогу, ми не говоримо за внутрішньоукраїнські резерви.
Угу.
Ми говоримо за зовнішню допомогу. Є Європейський центробанк, є політика його, вона відокремлена, і є на сьогоднішній момент позиція щодо певної облікової ставки. Європа не буде друкувати гроші для того, щоб допомагати Україні. Це, ну, давайте не будемо. Вони дуже сильно переживають за власну фінансову стабільність, і це точно не то джерело, яке... Вони і так на сьогоднішній момент трошечки змінили підходи до запозичень. Зокрема, німці дозволили збільшити можливості для... До речі, в них же ж пакт про стабільність є, ніхто ж його не відміняв по великому.
Угу.
Тобто не більше, ніж 3% від дефіциту бюджету, від ВВП. Ну, тобто є там моменти, які вкрай будуть складними для реалізації. Тому, коли ми ґрунтуємося на фактичних резервах, на фактичних ресурсах, це от гроші платників податків або заморожені російські активи, іншого немає.
Це так недалекоглядно, пане Олеже, розуміючи виклики, які стоять перед ними в першу чергу. Це так, просто репліка, перепрошую.
Ну, дивіться, Питання навіть використання заморожених активів сьогодні в дійсності вперлося в позицію європейських банкірів, і ми це знаємо.
Так.
І незважаючи на те, що ті питання активно піднімаються, поки що юридичного механізму конфіскації заморожених російських активів Європа так і не знайшла. Ну, тобто,
Навіть не запропонувала, да.
навіть не запропонувала. Тобто маємо розмови і не більше. Тут є дуже цікавий момент, також, напевно, я теж це хочу сказати.
Угу.
Власне, воно якраз до деякої міри і кореспондує з тими речами, що зараз відбуваються в Римі.
Угу.
Це четверта конференція. Хочу нагадати, перша була в Лугано в 22-му році. Потім 23-й рік, якщо я не помиляюся, Лондон, потім Берлін і от зараз Рим.
Угу.
Так от, якщо перших 2 роки було зосередження на європейському політикумі і конференція, яка проходила, була спробою випросити додаткові гроші, то зараз через розуміння, ну, скажімо, проблемності з знаходженням джерел ресурсів для європейського політикуму, зосереджуються більше на європейському бізнесі, на бізнес-пропозиціях, на інвестиційних проектах і так далі.
Угу.
Але, на жаль, тут ще раз, знаєте, цю велику діжку меду я хочу трошечки там додати проблемності, тому що попри заклики приходити і починати інвестиційну діяльність в Україні до закінчення активної фази бойових дій, будь-який інвестор з острахом дивиться на ті процеси, що відбуваються по ночах у Києві, та й не тільки у Києві, та й в інших містах, і як це відбувається з знищенням конкретних там промислових об'єктів. І в мене є вкрай великий сумнів, що будь-який інвестор почне робити серйозну інвестиційну діяльність в Україні.
Так.
Це просто ще третій, так чисто умовний, джерело коштів, яке може допомогти Україні для внутрішніх процесів.
Угу.
Заява Келлога з приводу плану Маршалла для України. Слухайте, я про цей план Маршалла чую з 22-го року. Ну, мені чесно, мені навіть не хочеться про це говорити, тому що
Можна перегортати, я з вами погоджуюсь. Так.
особливо в устах Келлога, який представляє американську адміністрацію, яка навіть цента не хоче дати Україні. Ну, слухайте, таке.
Так, погоджуюсь.
Так, тому от така картинка з приводу джерел. Чому це є важливо? Ще раз повторюю.
Угу, угу.
Тому що від цих коштів, від цих 40 мільярдів залежить макрофінансова стабільність України і виплати соціального блоку. В мене чомусь, ви знаєте, з цього приводу є навіть спокій, такий оптимізм, тому що Емоція страху в Європі, вона таки сильна на сьогоднішній момент. Ми це побачили по останній зустрічі НАТО в Гаазі. І я абсолютно впевнений, що вони ті гроші знайдуть. І вельмишановних угорців в лапках вони перепруть. Тому в даній ситуації я думаю, що гроші Україні буде знайдені навіть з якихось не дуже юридично обґрунтованих питаннях, пов'язаних з російськими активами. Чому? Ще раз повторюю, тому що сьогодні Україна є фронтіром, Україна є сьогодні тим бар'єром, який не пускає росіян в Європу, а надзвичайно великим симпатиком і надзвичайно великим просувачем українських ідей є країни Балтії, які, ну, будучи країнами Європейського Союзу, членами НАТО, настільки тверезо і чітко розуміють свою, скажімо, небезпеку, що я думаю, що європейці таки підуть.
Угу. Угу.
Інша справа, що з кожним разом це робити все важче і важче. Ну, давайте будемо говорити.
Так.
І оця важкість і знаходження спільної думки в Європейському Союзі з приводу фінансів, вона достатньо чітко проявилася через 18-й пакет, от ви його анонсували, я два слова про нього скажу.
Угу.
Коли ми з вами говоримо про 18-й пакет, він анонсувався як надзвичайно потужний. 18-й пакет мав мати декілька речей, які найбільше мали би втиснути Російську Федерацію з точки зору її економічного становища. І найбільший тиск мав би здійснитися через зміну прайскепу на російську нафту.
Угу.
То анонсувалося з 60 до 45. Чому це є важливо? Тому що ну, практично 30% доходу російського бюджету – це рента від нафтопереробних компаній. Це раз. По-друге, ми з вами вже побачили, як зміна цін на нафту на світовому ринку призвела до того, що за перше півріччя в Російській Федерації дефіцит бюджету практично такий, який планувався на протязі всього року, 3,7-3,6 трильйона російських рублів. Від ціни на нафту залежить в тому числі і ефективність боротьби з тіньовим танкерним флотом.
Так.
А якщо ще врахувати, що той тіньовий танкерний флот, 70% його пливе по... іде, вибачте, не пливе. Хоча по відношенню до танкерного флоту тіньового можна сказати, що він не пливе.
Пливе, пливе.
Середній вік танкерів, які сьогодні ходять по акваторіях світових морів і океанів, це від 10 до 12 років. Середній вік танкерів, які формально зараховані до тіньового танкерного флоту Російської Федерації, 25-27 років. Тобто, ну, можна собі от реально уявити, що <laughs> вони дійсно плавають <laughs> при всій повазі.
І в Балтійському регіоні, правильно, да.
І 70% йде через Балтику. І треба розуміти, що всі країни, які мають вихід до акваторії Балтійського моря, сприймають це надзвичайно болісно. Особливо, якщо врахувати, що є там датські проливи, які, в принципі, на сьогоднішній момент є надзвичайно вразливі з точки зору будь-яких катастроф. Для країн акваторії Балтійського моря це шалена катастрофа буде. Тому абсолютно зрозуміла позиція Естонії, яка сказала: хлопці, ми погодилися на 17-й пакет, який був ні про що. Ми домовилися, що в 18-му пакеті буде серйозні речі. Ви зараз тих серйозних речей нічого не лишили, ну абсолютно.
45 доларів.
Ви знову робите якусь косметику, яка ні до чого. Ми не будемо підтримувати 18-й пакет в такому вигляді.
Угу.
Ну, Словаччина не буде підтримувати 18-й пакет просто тому, що вона його підтримувати не хоче. В незалежності від того, чи багато, чи мало. Я думаю, що були попередні домовленості між Фіцо і Путіним в зв'язку з його поїздкою в Москву на 9 травня.
Угу. Угу.
І я думаю, що там, напевно, були якісь кулуарні домовленості, чого раптом Фіцо от таким чином дуже агресивно на сьогоднішній момент себе веде по відношенню до спільних рішень. Це стосується і просування України до Європейського Союзу, і відкриття чергового кластеру переговорного. Тут, правда, Фіцо йде разом з Орбаном. А тут 18-й пакет Фіцо прямо в гордому тому одинакості так <laughs> виграє. Але все рівно треба розуміти, що нічого не буває диму без вогню, і тому, напевно, там щось є, там якісь глибинні домовленості. Але ще раз повторюю, 18-й пакет зараз відкладається. Сьогодні барель нафти $70. Після того, коли були введені санкції проти Бразилії в розмірі 50% мит Трампом, це суттєво вплинуло на світову торгівлю нафтою. Нафта почала дорожчати в черговий раз. Мідь підскочила в ціні, тому що вона є бразильська, там купа інших речей. Ну, тобто Трамп в черговий раз хитає економічну систему світу достатньо активно, розгойдує. Чим то закінчиться, сказати надзвичайно важко. Але принаймні, от, до речі, абсолютно незрозуміла ситуація з європейськими митами. Формально 9 числа Трамп мав оголосити, що він робить, що він відтермінує до 9 числа.
У мене є версія з цього приводу, да, будь ласка.
В мене теж є версія цього приводу.
Ну, в будь-якому випадку ми бачимо в черговий раз, що мені дуже сподобалася реакція світового фінансового загалу на підписання Трампом великого прекрасного закону про податки.
Угу.
Вони слабо зреагували на це, знаєте, вони дуже гарно це пояснили, тому що він гавкає, але не кусає. <laughs> Приблизно отак.
Це саме історія з митами. <laughs> Так.
Ото можна сказати зараз про Трампа. Я думаю, що такий імідж, що він гавкає, але не кусає, для нього є дуже болісним.
Дуже влучно. Дуже влучно. Ну, пане Олеже, ну як є, він сам заслужив такий імідж. Я, до речі, буквально два слова, я більш ніж переконаний, що ви знаєте, по митах по Бразилії, вони вступають в силу з 1 серпня.
З 1 серпня, так.
Да, тому пан Олег і каже, гавкає, але не кусає, тому в мене, до прикладу, дуже скептичне відношення до того, що ці мита в принципі запрацюють.
Ну, а що стосується законопроекту Ліндсі Грема, два слова дуже коротко.
Угу.
Там весь час вилазять нові подробиці, достатньо серйозні. Я не хотів би зосереджуватися на них увагою по одній простій причині. Все це, на мій погляд, є вкрай несерйозне. Абсолютно. І воно несерйозне ні для американців. Для Америка, по суті, зараз провадить цей закон для внутрішнього споживання. Для того, щоб показати американцям, що нинішня американська адміністрація хоч щось намагається якось тиснути на Росію. В реальній дійсності за цим
Там нема тиску від слова зовсім.
так це всі розуміють. Але так як американці, виборці, електорат, не дуже сильно вчитуються в ті подробиці, то їх теоретично, особливо в центральних штатах, можна показати цей закон і сказати, бачите, 500%. Оце просто жах буде.
Я буквально два слова, друзі. У запропонованих змінах до чинного законопроекту Білий дім наполягає на тому, щоб Трамп одноосібно ухвалював рішення про введення цих мит. Одноосібно. Далі подробиці неважливі. Будь ласка, прошу, пане Олеже.
Та, власне, в чому є нюанс? Основний нюанс. Перший варіант цього законопроекту, скажімо так, зобов'язував американську адміністрацію заподіяти дії, пов'язані із введенням жорстких обмежень по відношенню до Російської Федерації. Після спільної гри у гольф між Трампом і Ліндсі Гремом було досягнута принципова домовленість, що обов'язок поміняється на можливість. Тобто замість обов'язку ввести, цей законопроект дає повноваження американському президенту у випадку потреби Хоча, чесно кажучи, я не знаю, нащо йому це, він і так це може зробити, виходячи з своїх повноважень і так.
Абсолютно.
І він це в дійсності і робить сьогодні, обіцяючи 50% мита на бразильські товари.
Так.
Ну, в будь-якому випадку, ще раз повторюю, для мене цей законопроект є абсолютно, ну, недієвим, і тому серйозно обговорювати його, ну, так само, як можна обговорювати заяви Кіта Келлога про новий план Маршалла для України на отій конференції в Римі. Ну, в кого в кого, в представника адміністрації, яка не збирається витрачати жодної копійки для України, починати говорити про план Маршалла, який передбачає серйозні інвестиції американські. Ну, слухайте, не треба нас шити в дурники. Тому от оця вся картинка для мене є наступна. От я просто дуже коротко, там точково скажу.
Угу.
Гроші 40 мільярдів доларів на наступний рік, я не знаю, чи будуть, а то, що десь мільярдів 30 Європа знайде, 27, 26, 28, по різних джерелах, напевно, я таки впевнений. Частково, напевно, це буде перекриватися пролонгацією кредиту в 50 мільярдів доларів на 25 рік, на 26.
Угу.
Тобто вони перетягнуть частину коштів, які недоотримала Україна в поточному році, слава Богу, що
Ну, вони ж там нібито на 3 роки розтягують ці виплати.
ну, принаймні на 2 роки так точно.
Угу.
Це була пропозиція на 3 роки розтягнути, Гетьманцев в свій час говорив про це, але в реальній дійсності я так розумію, що вони будуть це розтягувати на 2 роки, очікуючи, що в 26-му році війна закінчиться.
Угу. Угу.
Треба розуміти наступне. Ота вся макрофінансова допомога, вона, ще раз повторюю, зумовлена страхом європейських політиків з приводу перспектив програшу України, і вона тоді буде. Як тільки війна закінчиться, буде досягнутий хоч якийсь умовний мир або припинення вогню, або будь-які дії, які зможуть зняти оце відчуття страху з європейського політикуму, шановні українці, жодної копійки макрофінансової допомоги ми з вами більше не побачимо.
Угу.
Ну, щоб ми були абсолютно реалістичні.
100%.
Чому це є важливо? Тому що наш агресивний сусід з мапи світу не щезне. Це означає, що Україні і далі треба буде мати більше 20% від ВВП витрат на безпеку оборону. Якщо ми це будемо робити, то питання індексації соціальних стандартів, питання покращення рівня життя українського народу за рахунок допомоги бюджетної буде стояти під дуже великим питанням.
Угу.
Просто не буде ресурсу.
Ну, я думаю, що це не найстрашніше, що може нас чекати, пане Олеже, тому що ми живемо
Так, це не найстрашніше. Так, ну так, боремося, бо поки війна.
в гірші часи.
Так.
Так, абсолютно так, пане Олеже, дуже правильно ви все говорите, але не для того, щоб залякати вас, дорогі глядачі.
Ні.
Ні-ні, це реальна твереза оцінка всього того, що відбувається. Дуже слушно пан Олег пройшовся по чутливих точках. Я думаю, ви зрозуміли всі, що Європа перед обличчям страху просто буде допомагати Україні.
Так.
Америка, на жаль, ні, поки не настане 29 рік.
Вони чомусь думають, що між ними і театром бойових дій океан, який їх захистить. Ну, от дитячий садок, так.
Ну так. Так, Трамп думає так. Хоча справді трішки далі, але насправді це не зовсім так. Пане Олеже, дякую вам, що ви сьогодні були з нами. Спасибі всім, хто нас дивився. Обов'язково пишіть, друзі, свої коментарі з приводу почутого. Дуже важливо буде читати ваші думки. Повірте, ми читаємо ваші коментарі. Не шкодуйте вподобайок, їх забагато ніколи не буває. Це допомагає просуватися об'єктивному і, я так вважаю, справедливому контенту на платформі YouTube. І завдячую в тому числі і нашим гостям. Спасибі, пане Олеже.